Панове, всім привіт! Легендарний пік – це само по собі цікаво, але в народній команді, крім того, ще було дуже багато гравців серії А після нагород за fut Champions, яких я хотів вписати у свою команду, щоб подивитися, на що вони здатні. Вже завтра фінал Ліги Чемпіонів. Манчестер Сіті проти Інтера, і все йде до того, що Ман Сіті заберуть трофей, на який справді заслуговують. Проте це футбол і всяке буває. Хто зна, можливо, Інтер здивує. Якщо у вас є прогнози, Favbet до ваших послуг. Успіхів!
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
О, компенсація ще буде зараз для народної команди. О, два? А чому основа отримала один тоц, а народна команда два? Що за... Добре, відкриваю. Маркіньос, я не знаю. В мене, по-моєму, він в основі є, а тут нема. Так. Дайте Месі, Неймар, Мбаппе. Йдіть в сраку. Та хай буде. Ой-ой-ой, тут ще й 5-5 крос, це... Я буду грати на основі, коротше, так, щоб передолити в Rivals і забрати собі Тоні Кроса. І помаленьку починаю їх прилаштовувати в команду. Помаленьку. Ще й наката є. 90 плюс. Італія. 90 щось там pace. То якийсь баджет чи що? А, то Ернандес. Що, знов проста Прайм? Ясно, то вже Етоо. Не безнадійний. Що? Та не може бути три просто прайми, я компенсацію вимагаю. Просто три прайми, ні одного тобі FUT Birthday, ні одного Team of the Year? Ні, це Іспанія. А, то може бути Бутра, за нього писали. Це ж Бутра? Рауль? Це Рауль Гонсалес. Самюель Етоо. Finesse shot, outside foot shot. Гарна картка. 4-4. Станіслав Лоботка. Я собі чомусь одразу за хокей думаю. Є. Все. Не все. Куадрадо. Фінішер. Є. Добре. Одна зміна позиції, і ми в грі. Оп. Все. Ми готові.
Що це за склад? Лоботка! Нічого собі дав. І Ангель Ді Марія потужним ударом відкриває рахунок. І актуально. Кривцов плюс Мессі. І Ді Марія буде зараз дубль робити. Як файно. Два голи плюс асист. Так. Від Ді Марія. Самюель Етоо продемонстрував свій finesse shot. Маємо 4-0 за півтайму. 120 хвилин. 5-0. Враховуючи те, що граю з серією А, і в нас скоро фінал Ліги Чемпіонів, просто взяти форму Інтера. А як ви думаєте, хто в якій формі буде грати? Хто номінально господар? Манчестер Сіті номінально блакитні. Ну, в принципі, мені здається, принаймні in real life, основна форма Сіті не буде ніяк конфліктувати з формою Інтера, тому що шорти і гетри в них чорні, і верх теж виглядає таким досить темним на фоні досить світлої форми Сіті. Мені здається, обидві команди будуть грати в основних формах. Польська? О, отак нічогенько виглядає, що кажете? Грати можна, але якби ці кольори Інтера були червоними, міланськими, виглядало б воно краще. По перших дотиках і маневрах Томорі з Смолінгом ця пара мені дуже подобається. Смолінг, Смальдіні. Так, Смолінг, круто. Лоботка! А, до речі, непогано м'яч набирав траєкторію, я помітив. Слухайте, якби був Вальвердотка. Дотка. Смолінг, він шикарний. Тео. Щоб виводити кошти. Треба пройти верифікацію. Ох, який удар! Від Самюеля Ето. Лоботка! Та бляха. Комісія, якщо я не помиляюсь, 1,5%. Ой-ой-ой! Але Форлан Лев, ви бачили, як він вистояв? Витримав просто на спині суперника і далі вже. Пакета, 92-й вже пакета. У мене на основі є такий, треба буде якось заграти з Лукасом у новій FUT Champions Ultimate TOTS, можливо, і там вже пакета зіграє. Ну що, Лоботка? Та яй, не забиває він. О, Лоботка. Проти пакета. І тут підстраховка від Тео.
Гарненько. Мені дуже подобається finesse shot и ЕТО. Вони такі культурні, десь навіть вишукані. Бо гравці без finesse shot ів на трейтах буває інколи якось так собі їх дають. Ага, я на балансі думаю, чого Ді Марія striker. Бляха. Вау, чесно, який сейв. Я трохи втик ловлю зараз в геймплеї цьому з переключеннями. А ще лівим стіком має так керувати гравцями, що палець вже болить. Добре дав в дотик. І Ді Марія. О, гарно. І Анхель Ді Марія. Ай-яй-яй. Але він заб'є. Так. Дуже класно б'є, здається, навіть зовнішньою стороною стопи, при тому, що я просто тисну кнопку удару. Є така штука, що в гравців, які з трейтами на outside foot shot, нога сама тягнеться пробити саме так, навіть без L2. То як колись, до речі, в старих версіях FIFA. Бо без трейту вони просто били. А з трейтом якраз це і відбувалося. Гол тим часом, 1-3. Ох, чесно, який сейв крутесний, його просто як приклеюють ті рукавички той м'яч. Так, секунду, треба паузу. О-оу. Бляха. О. Ось так, 4-2. Дебютний гол для Томорі. І п'ятий командний. Ух ти. Як раптом побачу десь реальну ціль, куди щось можна зібрати, то я з радістю. На немудрі, дрон, на немудрі. Оп. Ой, добре, то лівою. Ой, бляха. Підглянув чат, а за той час отримав такий вихід, який закінчується голом. Смолінг. Ой, як по писку дали Вальверде. Ліва. Біда. Оу. Гол, чудово, я вже боявся, що зараз знову у блок проб'ю. О, бляха. Офсайду нема? Гол! Ха-ха, я думав офсайд, 4-2. Воно так довго там відпливало, поки я дав то закидання, що я думав, що вже в офсайді Ді Марія. Дурний, дуже дурний зараз геймплей. Дуже, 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 дуже. О, боже! Чисто.
What?
Серйозно, навіть тут я не міг підбігти до м'яча. Чому? Що то в нього за вишиванка така, бачили? Погляньте на оформлення стадіону. Я б собі таке навіть поставив. Чат, є ідея, де воно таке продається? Чи береться? Чисто у вишиванці стадіон. І Куадрадо. У, ти дивися, Сар, бляха. Як він замахує. Лоботка! Ді Марійка! Блін. Смолінг. І Лоботка тут як тут. Ой-ой. Ой-ой-ой, спокійно. Контроль. Добре. Добре. Дуже добре. Ну. Є! Ді Марія. Правою ногою молодець, але. Бляха, знову блок. Форлан без зеленого таймінгу, але 2-0. Добре. Та-та-та-та-та. О, нарешті Куадрадо зіграв у відборі високо, добре. І Етоо. Що це було? Етоо шиєю хотів забити, а гравець суперника дупою відбити. Якесь фантастичне комбо там утворилося. Голу нема, оце і біда. Отут погляньте, що робиться. 1-2. Фофана створений для таких моментів, він виходить замість Лоботки. О! Отут-тут-тут-тут-тут-тут. Нащо? Погляньте, скільки в мене дебютантів сьогодні. Ну, Ді Марія там випускав трішечки тако, чисто відчути м'яч, коли він мені впав. Але якщо серйозно, то він сьогодні теж дебютувати взявся. І виходить, що в мене сьогодні, увага, 9 новачків, якщо з Ді Марією. Тільки Вальверде і Форлан залишилися. Зараз по контрактах я звернув на це увагу. Вау. Ото так команда оновилася. Маркіньос і Лусіо золотий. Смолінг. Оу-оу. Блок. Ух, чесно, в мене завжди дежавю, якісь флешбеки з Льорісом. Він стільки таких голів нам пропускав. І Едерсон теж. Смолінг то як Ван Дейк, серйозно. Ну, Ван Дейк, можливо, трохи пластичніший, а Смолінг міцніший. Смолінг, вау.
Семюель Ето, червоний таймінг забиває оце Макеба. Ха-ха-ха. І диктор французькою щось там озвучує на стадіоні. О, поперечина! Добре, нарешті, нарешті Каркас грає за мене. О, боже, який пас! І Ді Марія, і курва. Добре. Семюель Ето. Як він дав то легко, лівою ногою. Ой, Тео, фантастичний підкат. Просто шикарний. Залишити так м'яч в грі, а не вибити його в аут. Вау, який удар, яка траєкторія. Ай. Бляха, як постелив мені вниз. Можна. Ха-ха-ха, дякую, Алісон, підіграв мені. Третя стійка. Просто манекен. О, Менян рарний, як гарно. Ого, тут якась теж RTG. Пішов, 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 Куадрадо. Можна такий пас. Етоо, удар. Який чудовий Самюель Етоо. О. Читалось. І все просралось. А якщо Вальверде червоним таймінгом, а якщо скину з відскоку і заб'ю якусь дурню, то буде дуже добре. 2-1. Форлан. Щось він задумав, добре. Ето, божевільна передача. Пен, червона картка і пенальті. Куди ти побіг? Червоно, от я хочу, щоб в ви всі давали червоні картки за таку хрінь. Лоботка, дивись, як зіграв. А, fuck, fuck, fuck! Чудовий правий стік і щасне. Лоботка! І це кінець. Що скажемо в підсумку? Семюель Ето дуже сподобався. Тут 11 матчів не було, було 10, бо один чудачок вийшов з матчу на першій хвилині. За 10 матчів 17 голів і 6 асистів. Це вау, це багато. Чи гравець без 5 зірочок на фінтах, без 5 на робочій нозі, він просто класний, він швидкий, технічний, удари. Можливо, він не найсильніший фізично, сила 84 моделька така, але не скажу, що він відлітає. Ді Марія вразив, він просто гравець на фланзі накліпав 10 голів і 8 асистів. Це щось нереальне. В нього удари так L2 летять, та ти що, він Набагато вдаліше, ніж World Cup картка, яка мені не сподобалась. Несеться, окрилений. Куадрадо, ну таке. Один гол, три асисти. Ну, що з ту позицію закрити може комусь. Ді Лоренцо, так, грав та й грав. Я не скажу, що він чимось там мені особливо запам'ятався у відборах, тоді як Ернандес, Тео, машина. То як Капдевіла екстра. Просто настільки ж масивний, але швидший, вдаліший у відборах. І Смолінг, стіна, Смальдіні, Смалдайк. Скільки в нього сили? Не 99? Ну ясно. Спритність, баланс, та, вона нижче, ніж Ван Дейка, то відчувається, він сам по собі важчий, але міцний і потужний, то так відчувається, що просто в тебе скеля в захисті. Томорі теж нічого такий, але Смолінг сподобався більше. Від Томорі якось м'ячі частіше відскакували до суперників. Лоботка, ну таке. Вальверде на дуже мінімалках. Скільки я за нього бив, він не забив, 4 асисти дав. Ну і чесно, нічогенько стояв у воротах, я йому стиль зіграності навіть не давав, на базі. За 10 матчів я не пам'ятаю, щоб чесно хоча б раз пропустив таке, що я б сказав, чесно, як ти міг? Ні, нормально стояв, він коли сейвив, він коли пропускав щось робоче. Нормально. Взагалі цими карточками серії А я задоволений. Особливо зайшли Смолінг, Тео і Ді Марія. На сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі. Бережіть себе.